Музею писанкового розпису 25 років. Він був відкритий у 1987 році як відділ музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського. Це зараз музей має чудове приміщення, а колись він квартирував у церкві Благовіщення. В кінці 80-х церкву передали релігійній громаді. Музей переїхав на вулицю Шухевича. І лише до 10-го міжнародного фольклорно-етнографічного фестивалю та другого всесвітнього з'їзду гуцулів у 2000 році було зведено нове приміщення музею. Власне, тут і відбулися святкові заходи з нагоди цієї урочистої події.
Коломийський музей писанка унікальний, єдиний заклад такого типу у світі. Завдяки цьому оберегу національних традицій столиця Покуття відома далеко за межами України. Архітектурна споруда у формі найбільшого у світі 13-метрового писанкового яйця стала візиткою Коломиї і приваблює відвідувачів з усіх країн. Тут зберігаються експонати з різних куточків нашої держави і з-за кордону. І ці експонати, звичайно, писанки.
У ній помістився увесь духовний космос та генетичний ланцюжок прадавньої людської пам'яті. Початок його слід шукати в історичних глибинах первісного суспільства, де зародились формування нашого ментального мислення, символи езотеричних звуків, рухів та письма. Це історичне джерело досі живить народну традиційну культуру.
Відзначили 25-ліття музею писанкового розпису у музеї Гуцульщини та Покуття. Зібралося багато людей – працівники закладів культури, митці, художники, представники влади, журналісти, духовенство. Усі з гарними подарунками та словами.
Сьогодні ваші писанки знаходяться в багатьох музеях світу, де я пробув в Бразилії, і в Англії, в Америці, в Канаді. А саме я знаю, що дуже багато писанок зібрано в Естонії, в місті Талліні, де там наш також гарний українець очолює нашу українську греко-католицьку громаду, зібрав прекрасний музей із писанок, а також і нашого ужиткового мистецтва. Тому сьогодні я щиро хотів би вас всіх привітати, побажати вам щастя, здоров'я, Божого благословення, кріпості, миру.
В цей день хочу привітати від районної державної адміністрації, від Михайла Михайловича Негрича особисто, бо він є великим шанувальником, як було сказано вже тут в доповіді, що де би він не був, він завжди привозить в музей і поповнює фонди музею унікальними писанками. Сьогодні він таку унікальну писанку із своєї батьківщини, рядом Косівського району, я маю на увазі з Березова, він таку писанку дарує, я прошу прийняти цю писанку. Раз.
Музей володіє колекцією понад 12 тисяч писанок, представлених із переважної більшості областей України, а також з Пакистану, Шрі-Ланки, Білорусі, Польщі, Чехії, Швеції, США, Канади, Франції та Індії. За останні 12 років наш музей відвідало мільйон туристів. Вони приїжджають навіть вночі.
Колись патрульних попросив, ну порахуйте, скільки вночі приїжджає людей фотографуватися до музею писанки. Правда, це був зручний для цього день, це була субота, транзитні люди заїжджають в Коломию і просто фотографуються серед ночі. І таких було десяток машин, які приїжджали фотографувати.
Переоцінити важливість музею, теперішнього музею писанки для Коломиї неможливо. Ця перлина приносить великий дохід для міста Коломиї, для області. І зрозуміло, ми її маємо підцінувати. І вже художня рада, в яку входять одні з ідеологів музею писанки в Коломиї, пан Ясінський, пан Андрушко, прийняла рішення змінити обрамлення музею писанки і змінити вигляд площі перед писанкою. А наша ідея взагалі зробити її центральною в місті.
Привітати музейників та й загалом коломиян із такою значною подією приїхали й гості з області. Вони теж відзначили, що писанка – унікальний заклад, завдяки якому нашу область знають у всьому світі.
Музей писанки в Коломиї є, по суті, одним з небагатьох музеїв світу, де можна побачити дійсно унікальні артефакти української національної культури. І сьогодні музей писанкового розпису – це є архів самих автентичних даних по писанці, де представлено десятки різних не тільки видів писанок, але десятки країн світу, де розписується писанка і де, власне, український розпис, українські кольори, барви і специфіка є особливими, є в центрі уваги. Крім того, хотів би сказати, що це потужний науковий центр, тому що кожного року, за останні 5-6 років, в цьому чудовому музеї проходять практику кращі науковці, а також студенти, які студіюють мистецтво.
Писанка облетіла весь світ. І в кожній країні світу знають, що таке українська писанка. І в кожну країну світу турист, який приїжджає на Прикарпаття, везе з собою невеличку книжечку про музей писанки. Унікальний музей для цілого світу. Це багатство душі українського народу, це багатство душі прикарпатців, які живуть покутян, гуцулів, опілян, бойків. І це демонстрація в цілому світу коду нашої української душі.
Приємна, радісна, очікувана століттями подія. Ви тут стали своєю працею авторами, провісниками тої незалежності. Бо як яєчко і писанка Великодня є провісником Воскресіння Господнього, так ваша праця стала початком, стала одним з тих провісників незалежності України, яка настала пізніше.
Гуцульська музика, навколо українські експонати, речі, які свідчать про самобутність нашого краю, професійні екскурсоводи. Усе це дає можливість переконатися, наші традиції житимуть вічно.